Вітаю, друзі! Сьогодні хочу розповісти про продовження цікавої детективної історії, в якій знову головними героями виступають франківський екзабудовник Олександр Вовчук та його вірний зброєносець, а по сумісництву представник Сергій Сільченко. 22 лютого до редакції нашого видання з письмовим листом звернулись мешканці будинку по вулиці Хіміків, 9 з проханням допомоги, так як вони потерпають від свавілля їх забудовника Олександра Вовчука, який намагається позбавити їх законно придбаного житла та залякує, виставивши приватну охоронну фірму, охоронці якої обмежують їх право користуватись житлом, яким вони володіють на праві приватної власності. В межах журналістського розслідування ми провели зустріч з людьми. Що можу сказати? Ситуація дійсно критична, та, як на мене, із яскравим вмістом кримінальних барв. І я зараз обґрунтую свої припущення. При намаганні потрапити на територію нас зустрів дебелого вигляду охоронець, який більше був подібний на злочинця. Цей вовкулака не зміг нічого розумного нам пояснити та постійно стверджував, що являється охоронцем. Проводить відеозапис всіх, хто намагається потрапити на територію будинку, та не пропускає сторонніх. На моє запитання, як він встановлює, чи стороння людина, чи ні, сек'юріті не мав відповіді та постійно намагався комусь зателефонувати. На якій підставі ви тут знаходитесь і хто ви такі є взагалі?
Сижу, поставив камеру, і камера має знімати.
На підставі чого камера? На підставі чого камера?
Хто з'їжджає і заїжджає.
На підставі чого камера?
На підставі документа довіру надання охоронних послуг. Тися, щоб посторонні люди не
Хто посторонні? Хто є посторонні, а хто є не посторонні? Чи ви тут приїхали лякати людей?
Ні, я не лякаю людей.
Скажіть мені, будь ласка, хто посторонній, хто не посторонній?
Хто має, не має.
Звідки ви знаєте, хто що має? Те, що хто має право заходити, а хто ні.
А ну зараз я перезвоню.
Мені не потрібно. Ви дзвонили.
Власник.
Ви тут на підставі чого? Які ваші функціональні обов'язки? Кого ви пропускаєте, кого ні?
Мені дали оці документи.
Я знову ж таки вам кажу, мені ваші документи не цікавлять.
Ну, я не-
Мене цікавить, скажіть, будь ласка, як ви определяєте людей, які можуть сюди потрапляти, які не можуть?
Я вам реально говорю, що я я не знаю.
Я вас питаю, що ви тут робите, якщо ви не знаєте, що ви тут робите?
Ну, я вам реально кажу, що я не знаю. Сказали охороняти територію і будинок, і будинок чотирьохповерховий.
Яку територію? Яку територію? А кого? Хто має заходити, хто не заходить? Тут проживають люди, до них приходять гості, до них приходять товариші і знайомі. Як ви определяєте? Чи ви тут робите пропозицію, Ви несете службу?
Вони.
Скажіть, будь ласка, як ви несете службу? На підставі чого?
Сижу в машині і знімаю на камері.
На підставі чого? Хто вам робить інструктаж? Хто вам дав підставу знімати людей на відеокамеру? Людина, яка потрапляє на цю територію, вона повинна давати право чи ні на її зйомку? Чи ви собі так вирішили, що ви можете знімати людей всіх кого? Я у вас питаюся, охоронна фірма має право знімати людей?
Мені сказали.
Я у вас питаюся, задав питання.
Я не знаю. Я не знаю.
А що ви тут робите тоді?
Я не знаю.
Коли я не витримав та попередив, що якщо чолов'яга не припине свою протиправну і більше того, як на мене, злочинну діяльність, я буду вимушений звернутись на 102. Він накивав п'ятами, що в черговий раз підтвердило мої припущення щодо реалізації паном Вовчуком чергової схемки. А що ви тоді тут робите? Що, дзвонимо 102 чи як?
Ну то я виїжджаю звідси.
Не дивно, що мешканці будинку залякані та бояться втратити житло і стривожені безпекою власних дітей. Ситуація дійсно тривожна та вимагає втручання в неї правоохоронців, адже всі можливі межі перейдено. І я зараз знову поясню чому. Люди на праві приватної власності придбали житло у будівельної компанії, співвласником та директором якої є вельмишановний пан Вовчук, причому гроші проплачували у його присутності у бухгалтерії. А тепер він їм чинить перешкоди потрапити до власного житла та залякує.
Придбали квартиру в Цитаделі, в фірмі. Був і Вовчук, і Петренко, ми з ними пересікалися. Вони, ну, <laughs> знають, хто ми. Ми її придбали в 23-му році, в травні місяці. Живу вже від самого початку тут. Ще людей не було, тут я вже жила. Людина приходить, заявляє, що ми тут незаконно живемо на його території, в його будинку, в його квартирі, що він анулює всі наші провадження, все, що ми тут маємо, що ми не будемо мати доступу. Буквально тої суботи вони почали тут нас охороняти, так ніби нас охороняти. Після чого, коли вони тут стояли, ми зайшли на територію і почали до нас питання, хто ми такі, яке право ми маємо знаходитися на даній території, чому ми взагалі заходимо сюди.
Саме охоронці цієї фірми.
Так. Чому ми взагалі заходимо сюди? При поясненні, що вони роблять тут, вони сказали, що ми їх найняли. Ну, як ми їх не наймали, бо <laughs> ми для чого нам?
З невідомих причин, навіть через сусідів узнала, що на нас подав Вовчук у суд на скасування права власності.
На арешт майна, хоча з незрозумілої мені причини. Коли ми купляли в офісі «Цитадель», був як Вовчук, так і Петренко на місці. Тобто ці причини незрозумілі. Почали нас охороняти з невідомих причин, і це нас трохи бентежить, тому що в мене діти. Ми ж не можемо знати, чому охороняють, чому вони нас знімають, відеозйомку проводять. У мене є діти, я переживаю, може це педофіли, може вони хочуть обікрасти квартиру, всяке може бути. У мене діти часто самі бувають. Для чого вони знімають?
Цей Вовчук почав мені одного разу дзвонити і каже: віддай ключі. Я кажу, я тобі не можу віддати ніякі ключі, тому що в тебе нічого не брала. Я мені дав ключі Василь і сказав, користуйся, поки війна, користуйся і так далі. Одного разу він мені подзвонив і сказав, якщо ти мені зараз не віддаш ключі, я взламаю замки і все викину на хер. Так і сказав, з гаражів і будеш знати. Я вийшла до нього, він мені ключі, покажи договора, покажи то. Я кажу, ти до мене, ну, звертайся туди, в ОСББ, я тебе знати не знаю і ніколи не бачила. Потім був один ще інцидент, що він мені, ну, тупо на мене наїхав, і сказав, ти знаєш, що я такий, я Саша Київський. І причому я кажу, ну, мені про це нічого не говорить, я це не знаю. Тепер появилася якась охорона. Якась охорона появилася. Одного разу вечором, неділя, до мене підійшли невідомі люди, я їх не знаю, сказали, що вони тут охорона. Я кажу, а що охороняєте? Нічого не розумію. Я якось заїжджаю, ворота відкриваю, ворота не відкриваються. Я туди не витримала, вийшла, дивлюся, якийсь чувак мене знімає на камеру, знімає мене телефоном. Я підходжу до них, кажу, хлопці, не треба мене знімати, хочете мене пофотографувати, я вам попозую, кажу, і з воротами перестаньте ну, грати, от туди-назад, туди-назад. І тепер тільки ми заїжджаємо сюди машинами, зразу приїжджають люди. І приїжджають якісь люди, і вчора навіть була ситуація, мені говорять, я зараз прийду з документами, і ти маєш ці гаражі звільнити. Я кажу, ти ніхто тут, я не знаю, що це за чоловік, він не представився абсолютно. Я так зрозуміла, що це від цих хлопців-охоронців, бо вони там всі налетіли спочатку там цей сам. І це неодноразово, що як ми приїжджаємо сюди щось робити, вони зразу всі злітаються, куча машин приїжджає.
Як виявляється, шляхом вмілих маніпуляцій земельна ділянка, на якій знаходиться будинок, не була передана у користування. Та у квітні 2023 року, коли частина людей вже проживала в будинку, дивним чином опинилася у власності ТЗОВ «Єленд», директором та власником якої являється батько Олександра Вовчука. Як заявляють ошукані люди, пан Вовчук особисто їм телефонував та погрожував, що буде через суди анульовувати право приватної власності на законно придбане ними житло.
Сам Вовчук особисто до мене так само дзвонив, казав, що придбана нелегальна квартира. Я кажу, на якій підставі нелегально? Якщо я був в офісі, я проплатив гроші, всі отримав документи, я отримав свідоцтво про реєстрацію, все як має бути, не тільки я, от всі жителі.
Я взагалі не розумію, люди приходять, купують квартири, так аби було все нормально, а тут починається якась така ситуація. Я рахую, що це треба питання якось піднімати і шукати в цьому справедливість.
Тепер я знову зупинюсь на особистостях пана Вовчука та Сільченка. Отже, пану Сергію Сільченко в цій довгограючій та з цікавим розвитком подій детективній історії відведено функцію так званого законного представника, такого собі законника. Хоча ці функції не дуже притаманні особам, які свого часу носили погони із значним кримінальним шлейфом. Добре, іронії на потім, так як від цієї історії вже плаче багато людей. В ситуації із забудовою на Хіміків Сергій Сільченко вже не тільки законний представник Олександра Вовчука, але і його батька Мирослава Вовчука, директора ТЗОВ «Єленд». І тут наступає епогей. Сергій Сільченко заключає угоду на послуги охорони із свіжоспеченою ТЗОВ ВОМ «Енкох», власником якої є, хто б ви думали, саме так, Олександр Вовчук. А далі просто жесть. 16 лютого підписано угоду про надання охоронних послуг із фірмою, на якій не числилось жодної людини, і тільки з 17 по 21 лютого було прийнято на роботу трьох охоронців. Але і не в цьому курйоз, а в тому, що послуги охорони є ліцензійними та потребують певних вимог. Ми намагалися з'ясувати, коли саме ТЗОВ ВОМ «Енкох» отримало ліцензію на охоронну діяльність. Нами пройдено тернистий шлях, однак встановити наявність ліцензій не змогли, так як це підприємство у державному переліку фірм, що мають право на надання охоронних послуг, не числиться. А далі ще одна цікава річ. Браві воїни на коліні склепаної охоронної фірми протизаконно здійснювали стеження та фіксацію із залученням відеозйомки за приватним життям людей на автомобілі громадської організації «Народний контроль об'єднаних громад», керівником якої є такий собі Олександр Чепура, який вже був помічений у скандальній історії із передачею на передову транспорту. Правда цікаво? І це ще далеко не епілог. Як нам вдалося з'ясувати, в Головному управлінні Нацполіції Івано-Франківської області знаходяться два кримінальні провадження по підробці документів та подвійного продажу квартири, фігурантом якого є також Олександр Вовчук. У бурхливій діяльності тих товаришів вже, як на мене, містяться ознаки справжнього ОЗГ. Чому, безумовно, повинні дати свою професійну оцінку правоохоронці. А ми, в свою чергу, скеруємо до них відповідну заяву про злочин. До зустрічі у наших наступних сюжетах.